Вітаю вас, це повтор попереднього відео українською мовою. Зараз ми на п'ятому Зарічному, ринок, вулиця Панкеєва, розмежовує вона четвертий Зарічний та вулицю Десантну. Ну, а зараз йдемо на ринок. Ну, ціни тут трохи дешевші, ніж в палатках на зупинках. Кавуни тринадцять п'ятнадцять, хоча на, на зупинках вже вісімнадцять двадцять продають. Ну, оптом картопля дорога. двадцять два, двадцять три. Ціна скоріш роздрібна, ніж оптова, чи ні, ніж гуртова. Помідори від двадцяти восьми гривень до шістдесяти. Помідори відносно дешеві тут.
Добрий ранок.
Ну, це теж гуртовий продаж картоплі тут, цибулі. Цибуля дешева. В цьому році п'ятнадцять гривень. Хоча в Одесі по двадцять п'ять її продавали, як в Одесі двадцять п'ять цибулі. І помідори там були дорожчі, хоча в крамницях ціни практично однакові, що Одеса, що Кривий Ріг. На ринках різні.
Хорошого немає, да. Вроде бы не видно. Да, да, да.
Гриби дорогі, тут сто — сто тридцять гривень.
Так всегда, да?
Ну, є й дріб, і дрібні, і дрібна торгівля тут іде. Ну, тут навіть черга за сиром, за, за іншими продуктами молочними. Це пол-літра, да, свій?
сто п'ятдесят. Кіло двадцять грам, кілограмчик, пожалуйста.
Ну, вершки сто п'ятдесят гривень пів літра. Недешево, практично по такій ціні можна масло в А Т Б купити, а не вершки. Ну, то господарчий, господарча крамниця не працює, якраз вона мені не треба була. Ну, тут поруч є крамниця «Все на шару». Схожа, як Аврора є серія, то тут і скупився в цій крамниці. Все, що треба, купив. Ну, це крамниця тут
Боже, минута була. От, там мужчина зайшов. Ось, о, гляньте на прилавок.
м'ясна є, ковбасна, це все на шару.
Гляньте.
Великий вибір, вибір всього тут різного.
Я тільки вивезла стать. Я тільки для спини. Це треба, блядь, сісти та обдумати.
Цікавий доволі магазин. Ну і зараз підемо на зупинку теж. Торгівля зазвичай йде як на ринку, так і біля ринку.
Ой, сира.
Какой же, какая сдача, как за колесами я не доеду. Все тянется. Там я не
Ну, помідорами зеленими. От помідори зелені двадцять гривень. Ну, а сіль від тридцяти п'яти до
А почем зеленый у вас?
шістдесяти. Ну, але такі ціни такі самі, як і на ринку, ну, але вони тут, скоріше всього, смачніші. Це дрібна торгівля, зазвичай в них смачніші вони. Колись купляв, то відрізняються від тих, що в палатках торгують, там взагалі нема смачного нічого. Ну і різну зелень тут продають постійно. І зранку, і до вечора. Молоко, зелень і так далі.
Зимой, да, чтобы.
Ну і на цьому поки що все, до побачення.